Типова ситуація: власник бізнесу шукає CRM, дивиться презентації, порівнює ціни і вибирає ту, де є чати з клієнтами та дешевша за інших. Через півроку телефонує: система не працює, хоча чати працюють ідеально. А що ж не працює? Немає контролю виробничих процесів, не відстежується рух товарів на складі, не рахується реальна собівартість, немає планування ресурсів, не контролюється якість на всіх етапах. Чати – це лише вершина айсберга. Це 5% від усіх бізнес-процесів компанії. Решта 95% – це планування та контроль виробництва, управління складськими залишками, фінансовий контроль та бюджетування, управління персоналом та KPI, контроль якості та документообіг, інтеграція з обладнанням та постачальниками. Вибираючи систему тільки за наявністю чатів, це як купувати автомобіль тільки за красиву магнітолу. Поїдете? Як цього уникнути? Чекап бізнес-процесів. Він показує всі процеси вашого бізнесу, а не тільки спілкування з клієнтами. Тільки після повного аналізу ми розуміємо, які модулі критично важливі для вашої специфіки та як створити систему, яка керуватиме всім бізнесом. Хочете побачити, які процеси ви не враховуєте при виборі системи? Залишайте заявку для комплексного аудиту процесів вашого бізнесу.